Єгорчику 6 років. Він дуже гарний, життєрадісний хлопчик. Завжди з радістю береться за нові завдання. І ось на цей раз він вирішив взяти участь у конкурсі і виготовити свою монету, яку він сам вигадав. З допомогою ножиць, паперу, лінійки, олівців та фломастерів Єгорчик взявся за роботу. За допомогою лінійки та олівця розкреслив свою монетку, надавши їй певних візерунків. Потім кольоровими фломастерами розфарбував, створивши яскравий образ монетки. Цю монетку Єгорчик назвав «Шоп» номіналом 1000 і навіть потурбувався про її зворотній бік.